Справа про державну зраду Януковича. Сьогодні Печерський райсуд столиці продовжив розгляд питання про заочне розслідування щодо колишнього президента-втікача. Від нього судді навіть отримали листа. Про все дізнаємось від Олени Лунькової. Олено, розповідай, що там відбувалося.
Вітаю, Віта, слухання триває досі, вже 10-ту годину поспіль. Нині адвокати Януковича подали аж 30 клопотань, адже певні їх підзахисний держзраду, який звинувачується, не чинив. Тож таким чином вони намагалися відтермінувати слухання, адже певні їхній підзахисний держзради не чинив, і за бажанням самого Януковича, який хоче бути допитаним, на підтвердження вони надали його листа.
Заявляю, що станом на сьогодні я не отримав жодної інформації щодо суті звинувачень та злочинів, у скоєнні яких мене підозрюють. Вважаю, що свою готовність до співпраці зі слідством я переконливо довів, надавши покази 28 листопада 2016 року під час дистанційного допиту в Ростовському обласному суді. Тому я не бачу жодних перешкод для проведення інших слідчих і процесуальних дій з моєю участю на території Російської Федерації.
Під текстом є підпис самого Януковича, його домашня адреса в Ростові, та суд не взяв його до уваги. Тоді захисники взагалі запропонували всім складом організувати виїзне засідання у Росії. У цьому суддя теж відмовила, і після трьох десятків таких відмов адвокати поводились досить емоційно. Події на Майдані Віталій Сердюк назвав захопленням влади і клопотав про виклик до суду всіх членів РНБО, які ще в лютому 14-го обговорювали кримські питання. Мовляв, саме їх треба перевірити на держзраду.
Який доказ з цих трьох томів підтверджує його вину в тому, що Україна змінила власну територіальну цілісність та втратила Крим? Невже це лист від 1 березня 2014 року привів до того, що в Україні змінились межі? Лише лист, написаний вже після того, як всі посадові особи, що прийшли в антиконституційний спосіб до влади і які мали обов'язок перед народом України забезпечити територіальну цілісність.
Втім, і в цьому суд відмовив, тоді сторони перейшли до читання свідчень. Серед найцікавіших свідків – екс-нардеп Російської Федерації Ілля Пономарьов і охоронці Януковича, які розповіли, як президент тікав до Росії через Харків до Донецька, потім в Крим. До півострова вони летіли гелікоптерами, а автомобільний кортеж пустили для маскування.
Дозволених угодами між посілом дислокації. Така інформація широко висвітлювалася.
На борту літака вже знаходився Янукович, Поліжай, Пшонка, Захарченко, Кобзар та Шаран Олесь. Також на борту літака знаходилась група невідомих мені людей в кількості приблизно до 10 чоловік. Аеродром знаходився у місті Анапа Російської Федерації або поблизу нього.
Після приземлення на іншому аеродромі, на якому також знаходилися російські військові, ми вирушили у невідомому напрямку. Через деякий час після початку руху я зрозумів, що ми на території Автономної Республіки Крим. Янукович запропонував тим, хто бажає вирушити з ним, передав заяву про відмову від державної охорони комусь з охоронців. Ті, хто виявив бажання, вирушили з ним на автомобілях по території військової частини. Перед цим написавши рапорт про звільнення Служби безпеки президента та здавши зброю.
Наразі протоколи свідчень ще читають, попри закінчення робочого дня суду, тож ми залишаємось тут і вже о 22-й розповім більш докладно. Віто.
Олено, дякую тобі. Це була Олена Лунькова і справа про держзраду Януковича.